Для того, щоб тканина не розтягувалась, точніше стала в нормальне положення, я натягую її на двох прищепках.
Спеціальним олівцем на футболку наносить слова із вірша Тараса Шевченка художниця Наталія Шевченко. Цю річ створює для свого батька.
У мене тато просто військовий, і йому дуже важлива ця тема, ну, взагалі він в АТО був. Техніка розпису одягу по тканині називається кастомізація, тобто це оздоблення одягу розписами або буквами, або бризками, можливо.
Після нанесення контурів починає розфарбовувати малюнок.
Це спеціальна фарба по тканині, вона дає можливість проникати в волокна і залишається там під температурою. Вона не змивається, не тріскається і залишається такою довго.
Після розпису одяг потрібно просушити. Це займає близько 2 діб. Аби фарба не змивалась, за речами треба правильно доглядати, говорить Наталія.
Треба прати річ під температурою не більше 30 градусів.
Розписувати одяг та інші речі дівчина почала у школі.
Я побачила в однієї дівчинки футболку, розмальовану акриловими просто звичайними фарбами. Я також купила фарби і спробувала написати на своїй футболці. Я намалювала оленя. І моїм однокласникам дуже сподобалось, що ну, такого малюнка ні в кого не було, і всім хотілося якогось незвичайного або там якогось улюбленого героя з мультфільму. І вони теж попросили в мене намалювати.
Спочатку Наталія розписувала речі звичайними фарбами, а 4 роки тому почала використовувати спеціальні для тканини.
Я малюю це як для себе, і я з любов'ю це все роблю. Мені на 100% подобається моя робота. Цю сумочку я створила для своєї молодшої сестрички. Вона дуже сильно хотіла небо, ну, небо незвичайне, рожеве. І ми вирішили вдвох з нею, що буде саме такі хмарки. Потім вона їхала на велосипеді, вкрутила в колесо, і получилось по сумочці такі рисочки від колес. І прийшлось замалювати.
А для себе Наталія розписала, зокрема, джинсовий жакет. Над ним із перервами працювала півроку.
Мені сподобалась дуже сильно картинка, просто дівчинка, в якої в бульбашки рибки. Я потім вирішила, так як це вже буде моя куртка, я вирішила намалювати їй корону. І щоб місце не пропадало, <laughs> вирішила намалювати ще фламінго.
Крім одягу та аксесуарів, Наталія розписує і маски. А ще цій справі навчає інших. Зокрема, влаштовує майстер-класи для дітей. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтавщина.